У Чернігові продовжують ремонтувати водогін по вулиці Любецькій. двадцять сьомого березня цю вулицю перекрили, аби розпочати ремонтні роботи. Підрядник замінює труби, які були прокладені тут у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття, на нові. Старі мали розмір двісті міліметрів у діаметрі, нові ж з поліетилену триста п'ятдесят міліметрів.
Труби знаходяться в аварійному стані, тобто роки їх прокладки десь становить п'ятдесят років. Ось. Міняємо на поліетиленові, срок експлуатації яких складає близько ста років.
Закладають їх на глибину у два метри. Загалом тисячу двісті метрів ремонту водогону розділили на дві черги. Перша черга – ділянка дороги від перехрестя вулиць Мазепи та Любецької до перехрестя Любецької та Ріпкинської. Її ремонт розпочали першого квітня та завершили у кінці червня. Під час розкопок траншеї для водогону на цій ділянці знайшли стародавні поховання. За словами виконроба Станіслава, днями тут проведуть гідравлічні випробування, промивання та дезінфекцію. Також вже переключатимуть абонентів на новий водопровід. Друга черга – ділянка від перехрестя Любецької та Ріпкинської до перехрестя Любецької та Широкої.
Ремонтні роботи по другій черзі, заміна водопроводу по вулиці Любецькій, друга черга від вулиці Ріпкинської до вулиці Широкої розпочато першого червня. На даному етапі замінено близько шістсот метрів трубопроводу з чавунних труб на поліетилени.
першого вересня планують завершити усі ремонтні роботи на першій черзі ділянці дороги від Мазепи до Ріпкинської та відкрити як проїжджу частину, так і пішохідну. На другій ділянці від Ріпкинської та Широкої планують завершити прокладання водогону до першого вересня, а відновлення асфальтного покриття до першого жовтня.